Разом з вами, народ Божий, я хочу сказати слава нашому Богу за ту велику Божу любов, яку Господь явив до нас, за те Боже милосердя, яке об'являється над нами кожен день, за те тихе мирне небо, яке є над нашими головами, що ми спокійно лягаємо, спокійно встаємо, працюємо. Ми є спокійно на цьому місці, нам нічого не загрожує. Скажемо разом слава нашому Богу. Це не ми такі добрі, ви знаєте, це його добрий Господь до нас. Це Господь добрий до нас, це Господь являє свою любов, свою милість до кожного живущого на цій землі. І Він хоче дати життя. Дати життя всім, виявляючи свою батьківську, батьківську опіку, свою турботу до кожного своєї дитяті. Я буду читати Слово Боже, яке записано перше соборне послання апостола Івана, два, два вірші з четвертого розділу. Перше соборне послання апостола Івана, четвертий розділ, дев'ятий, десятий вірш. Любов Божа до нас з'явилася тим, що Бог Сина Свого однородженого послав у світ, щоб ми через нього жили. Не в тому любов, що ми полюбили Бога, а що Він полюбив нас і послав свого Сина в благання за наші гріхи. Слава Богу! За кожного живущого на землі страждав Син Божий. Він прийшов на цю прискорбну землю для того, щоб дати людям життя, для того, щоб воскресити мертве, для того, щоб дати людям прозріння і вказати дорогу, яка веде до спасіння, до Царства Божого. І апостол Іван каже, що любов та Божа з'явилася до нас через Сина Єдинородного Ісуса Христа, який прийшов на цю землю, щоб дати життя і спасти людей від їхніх гріхів. Коли кров козлів і телят втратила силу, щоб давати людям прощення за зроблений гріх, Син Божий приймає людське тіло, приходить на цю прискорбну землю і виконує місію Отця Небесного, яка була перед ним поставлена. Золотий вірш Біблії Івана три шістнадцять, сімнадцять говорить, що так бо Бог полюбив світ, що дав Сина Свого однородженого, щоб кожен віруючий в нього не загинув, але мав життя вічне. І не послав Бог свого Сина в світ, щоб він світ засудив, а щоб через нього світ спасся.
Ви знаєте, дійсно, Син Божий, мавши велику славу там на небесах, він залишає цю славу, залишає хорі ангелів, і він приходить на цю прискорбну землю для того, щоб дати людям надію на спасіння, дати людям надію на вічне життя. Послання до євреїв, десятий розділ, з п'ятого вірша, читаю таке слово. Тому-то, входячи в світ, він говорить: жертви і приношення ти не схотів, але тіло мені приготував. Цілопалення і жертви покутної ти не жадав. Тоді я сказав, ось іду в книж... ось іду, в звої книжки про мене написано, щоб волю чинити твою, Боже. Він вище сказав, що жертви і приносу та цілопалення жертви покутної, які за законом приносяться, ти не жадав і собі не вподобав. Тому сказав, ось іду, щоб волю твою чинити, Боже. Відміняє він перше, щоб друге поставити. У цій волі ми освячені жертвоприношенням тіла Ісуса Христа один раз. І кожен священник щоденно стоїть, служачи, і часто приносить жертви ті самі, що ніколи не можуть зняти гріхів. А він за гріхи світу приніс жертву один раз і назавжди по Божій правиці, правиці засів. Слава Богу! Коли ми читаємо послання апостола Павла до Тита, другий розділ, одинадцятий-чотирнадцятий вірш. Бо з'явилась Божа благодать, що спасає всіх людей, і навчає нас, щоб ми, відцуравшись безбожності та світських пожадливостей, жили помірковано та праведно і побожно в теперішнім віці, і чекали блаженної надії та з'явлення слави великого Бога і Спаса нашого Христа Ісуса, що самого себе дав за нас, щоб нас визволити від усякого беззаконства та очистити собі людей вибраних у добрих ділах запопадливих. З'явилася Божа благодать, Син Божий прийшов на землю. Ви знаєте, і так роздумуючи, пройшов цю дорогу, коли прийшлось представати йому вже перед виконанням того, що він мав виконати, це віддати своє життя. Так як кожна людина, ви знаєте, він мав переживання. Він мав переживання, але він знав, на що він прийшов. І згадується молитва, коли він молився, ви знаєте, в саду Гефсиманському, коли, як би сказати, плоть вона брала своє, Він казав: Господи, якщо можна, нехай мине ця чаша мине, але не моя, а Твоя хай буде воля. Він добре знав, за що, за що він, на що він прийшов. Він добре знав, що він мав зробити. І в цій боротьбі, ви знаєте, яка була в його житті, в цьому саду Гефсиманському, в цій молитві, де пролилася, можна так сказати, його перша кров, де яка слово Господнє каже, що каплі поту падали, як каплі крові, яка це була напружена боротьба. Яке то було прикладене зусилля, ви знаєте, для того, щоб стояти в цьому всьому. Для нас, людей, ви знаєте, часом буває це незрозуміле, але коли ти попадаєш в таку ситуацію, і ти добре знаєш, що вимагає від тебе Слово Боже, ви знаєте, теж йде боротьба. Кожна людина, вона веде над собою цю боротьбу. І нараз таку бачу, ви знаєте, дивлюся на людей, які, е, можна так сказати, нехтують тим. Віруючі люди, які знають Бога. І проживши день, коли він схиляється і приходить вечір, ми схиляємо свої коліна перед Божим лицем, ви знаєте, ми всі ведемо цю боротьбу. Ми контролюємо своє життя, як ми прожили цей день, які були наші поступки, які були наші дії по відношенню до всього. Тому що, ви знаєте, людина може лягти і людина може не встати. Апостол Павло до Коринтян записане таке слово є в одинадцятому розділі, каже, нехай людина випробовує себе. І з чаші хай п'є, і хліб хай їсть. Хай хліб їсть, і з чаші хай п'є. І ви знаєте, не тому, що з чаші пити і хліб їсти, а тому, що життя наше, воно не знаємо, як воно може кінчитися, який буде останній етап нашого життя. І прикладаючи оці зусилля, ви знаєте, ми постійно ведемо боротьбу з гріхом, яка є в нашому житті. Дьявол душ людських, він не спить. Він тільки ходить і чекає, як би кого підсікти, як би дати якесь розстройство, як би дати, ви знаєте, якесь таке, як сказати правильно, не наругу, дати людині той душевний неспокій, щоб людина завжди, ви знаєте, як би сказати, так можна було, підкошувалася гріхом.
І тут Слово Господнє нам каже, що Син Божий з'явився для того, щоб навчити нас. Навчити нас жити помірковано, праведно і побожно в теперішнім віці. Коли ми читаємо послання до римлян, де апостол Петро, Павло пише в п'ятому розділі шостого вірша, «Бо Христос, коли ми були ще не дуже своєї пори, помер за нечестивих. Бо навряд чи помре хто за праведника, ще бо за доброго може хтось і відважиться вмерти. А Бог доводить свою любов до нас тим, що Христос умер за нас, коли ми були ще грішниками. Тож тим більше спасемося ним від гніву, тепер, коли кров'ю Його ми виправдані. Бо коли ми, бувши ворогами, примирилися з Богом через смерть Сина Його, то тим більше, примирившись, спасемося життям Його. І не тільки це, але й хвалимося в Бозі через Господа нашого Ісуса Христа, що через Нього одержали ми тепер примирення. За кожного із нас страждав Син Божий. За кожного із нас, ви знаєте, Він пролив свою дорогоцінну кров. І віруючий в Сина Божого, каже Слово Господнє, що Він не помирає. Коли ми читаємо Євангелію від Івана, де Ісус Христос сказав, шостий розділ, де Христос сказав такі слова, там з п'ятдесятого вірша, не буду уточнятися, каже, «Я є хліб життя. І кожен, хто буде споживати цей хліб, той буде жити». І далі він сказав такі слова, хто буде їсти тіло моє і пити кров мою, того воскрешу я останнього дня. Той не побачить смерті. Апостол Петро в першому своєму посланні, перший розділ, вісімнадцятий дев'ятнадцятий вірш. «І знайте, що не тлінним сріблом або золотом відкуплені ви були від марного вашого життя, що передане вам від батьків, але дорогоцінною кров'ю Христа, як непорочного і чистого ягняти». І другий розділ, двадцять четвертий вірш. «Він тілом своїм сам підніс гріхи наші на дерево, щоб ми вмерли для гріхів та для праведності жили. Його ранами ви вздоровилися». Оскільки кров Ісуса викупила нас, і ми стали новим творінням у Христі, і Його кров'ю звільняємося від гріха, щоб служити Богу живому, прославляючи Його святе ім'я, хай Бог допоможе нам. Хай Бог допоможе кожному із нас, ви знаєте, пам'ятати не тільки тоді, коли ми приходимо і бачимо цей стіл накритий, а кожного дня.
кожного дня нашого життя, якою ціною дало нам, дано нам спасіння, якою ціною ми отримали ці Божі благословіння, які ми переживаємо на цій землі. Хай Бог допоможе нам цьому, хай Бог благословить. Давайте ми схилимо наші коліна і ми будемо дякувати нашому Богу за ту його велику любов і прославляти Його святе ім'я. Молимося. Отче неба і землі, Господи Боже мій.